Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Five Nights at Freddy's 3. В минулий раз ми зупинилися на тому, що ми пройшли з вами перших три ночі, а також дізналися якусь частину сюжету, бо в цій грі нарешті додали сюжет. Неймовірно! Сьогодні ми будемо з вами намагатися, як мінімум, пройти четверту і п'яту ніч. Так, тебе я хочу зам'ютити. Де він? Мені треба його знайти. От він тут тільки що був, він кудись пішов. А ось він. Ось він. Ану давай сюди. Тепер ось він. Ось він.
Hello?
Так, він пройшов сюди. Добре. Ну все, його, в принципі, тут можна тримати. І не відпускати з цієї кімнати.
Hi.
Хоча ні, ще нехай подалі відійде від мене. Так, я його перекинув трошки далі. Reboot all. Нехай воно все. Так, перша година ночі, це добре. Тепер нам потрібно його знайти. А он він на цій камері начебто. А, ні, ось він. Так, давай далі. Оно він. Так, ось. Я його закинув, ось він тут стоїть. Аудіо зламалося. Так, лагодимо, лагодимо. Зараз швиденько спробуємо полагодити. Де він? Де він, де він, де він? Так, він до сих пір на цій камері. Ну, який video error?
Hi.
Нехай тут ще побуде трошки. Друга година ночі. Він пішов з тої камери. Блін. Блін. Він поліз. Все, я зачинив йому камеру. Цю вентиляцію. Тепер він виліз. Ось він. Так, програємо аудіо, нехай він сюди йде. Так. Лагодимо вентиляцію. Та чому? Чому мерехтить все? А! Все, я, напевно, уже не встиг перемикнути камеру. Так. А, він нормально, він на цій камері. Чи такий звук грає, не знаю.
Hello?
Так, він перейшов. Так, тут Фредді іде, на нього не потрібно дивитися.
Він поліз в вентиляцію швидше. А, ну на яке? Зачиняємо ось тут от. Нехай зачиняється. Блін, ну це все із-за того, що я просто зламалася спочатку вентиляція і просто зразу відео ламається. Ну що це таке? Але це рекорд, це я прям дуже зараз гарна спроба була. Але потрібно тепер ще краще зробити. Я єдине, що зрозумів, що якщо Спрингтрап стоїть ось тут, то потрібно його відганяти на другу камеру. Ось це я точно зрозумів. Також, якщо він ламає вентиляцію, то це одразу ремонтувати. Бо як тільки він помічає це, що вентиляція зломана, то він нападе скоріше за все. Щось він не захотів іти на дев'яту камеру. От зараз захотів. Так, відео, відео, відео. Коротше, як не потрібно його шукати, потрібно зразу все ремонтувати, бо він це розуміє, що воно зломане, і тому він починає більш активніше себе вести, коли воно зломане. Тому як тільки щось зламається, це потрібно зразу ремонтувати.
Hello.
Так, аудіо, аудіо, аудіо. Ремонтуємо аудіо. Швидко. Є. Ну він. А що це було? Ну то, так це не чесно. Вентиляція. Давайте, вентиляцію треба обов'язково ремонтувати. Але він, до речі, поліз в вентиляцію, да? Ну, все. ГГ. Ну, а що це було? Ви бачили? Ну, ви бачили, що це було взагалі? Де ти зараз? Де ти зараз? Чому ти не йдеш на сьому камеру? Що у мене з ФНАФом не так? І аудіо мені, звичайно, ламає, ну а як же ж по-іншому? Ну як ти міг відео мені зламати? Ну що це таке? Так я навіть нічого не встиг зробити, він уже мені це зробив. І от він зараз до мене підійде.
Він на п'ятій. Вентиляція, блін. Вентиляція. Він перейшов знову. Зараз він до мене підійде. Знову на восьму, давай. От зараз я навіть не знаю, де він. Він десь є. А, він. О, він тут. Так. Він все поламав мені! Та він зараз підійде до мене, все, мені кранти, напевно. Він десь тут уже близько. А ні, він на восьмій. Боже, який тут boss fight, я просто в шоці. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, аудіо! Ну зачиняй. Швидше, я тебе прошу. Ну чому ти так довго?
Hello.
А, понятно, йому вже абсолютно пофігу на все. Ну все. Мені кінець.
Йому вже абсолютно пофігу на все, він нічого не хоче робити. Мені, напевно, кінець. Я постараюся, звичайно, ще щось зробити, але уже, напевно, він нічого не хоче. Він просто хоче мене вбити. Будь ласочка. Все, кранти мені. 5-та година ночі. Він мене зараз налякає. Ну да, вот, він зараз у мене темніший екран, і мені здається, він мене налякає. Хоча ні, може ні. Він на восьмій камері. У мене руки трясуться. Не ламай мені, будь ласочка, нічого, я тебе прошу. Я пройшов! Господи! Да! П'ята ніч, але її ми вже будемо проходити в наступний раз. Що ж, дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. Підписуйтесь на мої телеграм і інстаграм канали.